Всім привітик, з вами я, Аня, і ви на каналі Llaysa. У нас сьогодні буде рубрика повторювання макіяжу, але не тільки там очей або повністю перетворення, а також ми будемо робити подставу, тобто ми будемо по шаблонах наносити там консилер, рум'яна і бронзер. І, звісно, зробимо макіяж очей. Я, якщо чесно, вже втомилась, хоча я тільки прокинулась, я не виспалась, хоча я проспала дев'ять годин. дев'ять годин, come on, я не виспалась. Це якийсь жах, я не знаю, що твориться з моїм організмом. Розпочинаємо з підготовки шкіри, S P F і база. Мені взагалі, до речі, нарешті дійшли руки сісти і почати дивитися Алісу в пограниччі. Це просто. Я три місяці просто її відкладувала з того, що дивилася дивні дива. І ще, звісно, що зволожимо наші губи. Починаємо ми з контурингу. У мене немає контурингу, у мене є бронзер, але нічого страшного, попробуємо, що з цього вообще вийде. І така у нас схема, по якій ми будемо малювати. Для мене вже забагато контурингу. І тепер я все це розтушовую. Так як контур мені майже нічого не дав, я потім ще пройдусь сухим, можливо, стане краще, але я сумніваюся. Далі консилер, у нас буде така схема для консилеру. Я беру консилер. І починаємо. Отака у нас схема. Як це дивно на мені виглядає, це жах. Розтушовуємо. Далі у нас рум'яна. Я вибрала підходящий, щоб ми могли зразу їм щось малювати. У нас буде такий референс. І зараз будемо художничати. Я надіюсь, я не переборщу. Отак от я його поклала сюди, на скулу, на ніс і під брівку над оком, якось так. Розтушовуємо все це. Пудра. Я думаю, ви без слів розумієте, що ми зараз будемо все це припудрювати. Пяу. У мене зараз змінюється трохи шкіра, сам тип. І мені не всі мої пудри підходять. І мені якось навіть сумно, тому що я наношу пудру, проходить пару годин, і вона починає злазити, тому що у мене до цього була жирна шкіра, а зараз вона ще жирнішою стала. І я не знаю, чому, вона, наоборот, мала бути сухою. Тому що я користуюсь кислотами і забуваю намазати кремом. Я думала, що я, наоборот, буду просто в засусі. В засусі, да. В засуші. Але, напевно, треба користуватись кремом, щоб мені було краще. Тому що, ну, через те, що вона не зволожена, Сама шкіра починає виділяти цей жир. Мене це бісить. Окей, далі я бровки роблю. Макіяж очей. Сьогодні, нарешті, другий раз, як я буду користуватися цією палеточкою маленькою. Тому що у нас сьогодні ось такий референс. Да, він такий мілашний, такий прям мі-мі-мі. Зараз ми будемо його повторювати, так як тут є і рожевий, і зелений, і це просто муа. Почнемо з того, що треба нанести базу. У мене бази немає, я нанесу просто консилер. І ну, у мене є база, але я боюсь, що вона скатається. Тому беремо наші тінюшки. Спочатку я беру рожевий і наношу на куточок ока. Я, по-моєму, його не видно даже, ну ладно. Тепер я беру зелений і з розтягнутої частини розтягую його далі. Тепер ми знову беремо рожевий і наносимо його знизу під зеленим на під нижньою слизовою. Мені не подобається, як це вийшло цією палеткою, тому міняємо. Рожевий я візьму в цій палетці і перенанесу його. Переберу китайську палетку, беру звідси зелений і також перенаношу його. О, хоч щось. Потім я беру ось цю палетку, тому що я тут дуже люблю ці спаркли, і я хочу їх нанести на середину ока. У мене немає білої підводки, а у мене є фіолетова. І також ми до нього додамо фіолетовий олівець. Цим ми малюємо стрілочку і олівець додаємо на нижню слизову. Окей. Далі я малюю свій мішечок, а також беру білий олівець, наношу його на куточок і додаю туди хайлайтер. Окей, з очами у нас все. Я не знаю, чому так вам погано видно все це. Так це виглядає, наче у мене синяки, а не, блін. Слава Богу, нічого не поламалось. Це грохнулась оця палетка. Я, вона ще перевернулась попою вверх. Я думаю, все, якщо там зараз щось поламане, це просто це буде жах, тому що мені її подарили, і мені буде так соромно, що це, ну... До речі, да, не відходя від каси, я беру цю палетку, тому що я хочу взяти тут контуринг і румяна. Я висвітлила нос, і тепер наносимо хайлайтер також по схемі. От така у нас схема для хайлайтера. Це буде складно, тому що у мене досить велика кісточка. Окей, сюди. Сюди. До речі, під око я вже нанесла хайлайтер, тому не бачу сенсу. Я візьму ось таку маленьку кісточку. В неї буде набагато зручніше.
Мені не подобається так, як нанесу хайлайтер, я нанесу так, як я завжди наношу. Тепер я все це фіксирую. Я думаю, що до цього макіяжу ідеально підійде зелена туш. І знизу я наношу червону туш. Як з віками це красиво все виглядає зараз. Я нанесу ще блиск, також сяючий він. Він прям переливається, ну я не знаю, як перлинка. І, в принципі, це все. Отакий от у нас вийшов макіяж. Я зараз там пограюсь з настройками, щоб вам було більш краще видно цей макіяж. Але, в принципі, так як для вас він виглядає, мені також дуже подобається, тому що він виглядає максимально пастельним, і це прям муа, perfect. Ось таке у нас вийшло відео. Надіюсь, вам ця рубрика досі подобається. Я деколи буду її старатись знімати. І також пишіть, яку рубрику також можна нову взяти. Всім дуже дякую за перегляд і всім пока!